Вітаю, Миколаїв. Ну і сьогодні поговоримо про фундучки. Фундучки, бачимо ось гарні горішки. Проходив, а вони вже ось лежать. Це наша миколаївська селекція. Бачимо, який для нас, для півдня, я вам скажу, це дуже гарний розмір. Не хоче фокусуватися. Це розмір бомба. Майже як хустська бомба, можна сказати. І ну, зараз я покажу, наскільки вони виповнені. Бачимо, він вже сипеться. От чим мені подобається миколаївська селекція, вона майже вся висипається. Бачимо, хоча тут ось падають ось такі, тому що я вже неодноразово показував, тут купа щеплень на одному. Мені не сподобалось, думаю, та що там буде з цієї миколаївської селекції. А це ось навіть не пам'ятаю, чи Гарібальді я тут робив щеплення. Бачимо, як вирізняються горішки. Що миколаївська селекція набагато, цей пиріг. Я його називаю пирогом. Не хоче фокусуватися, якість. О! Я його називаю пирогом. Бачимо, ось це Гарібальді. Ну, я ж кажу, не завжди. Дивіться, як гарно він осипався. Ось Гарібальді впав. Мабуть, Гарібальді я так називаю. Зараз зберемо. Так, що тут? Такі великі вже вимахали. Ось такі вони вимахали вже більше 4 метрів. І це їм 4 роки. Ну, я вам скажу, це тому, що вони попали, це ось один, в комфортні умови. Тут затишок, тому що вони захищені з північної сторони повністю. І з-під криші, ну, на півдні який там дощ, але завжди тече. Виглядає він. Бачимо завантаження. Не бачимо. Виглядає горіх в плюски ось так. Вже я показував неодноразово, чому він легко випадає. Хоча, бачимо, на одній деревині ось, ну, плюска в основному так, як відкрита, як корона. Ось. Завантажується він, не має великих кластерів, поодинокі, по два максимум. Але маємо. От за те, що я казав, що як можна визначити по плюсці. Ну, я то знаю. Ось. А ось дивіться, ось раз. І це той самий горіх, а вже трошки інша плюска. Але це той самий, та сама гілочка. Ну, зараз підемо. Горішки є.
Є навіть в умовах посухи наші миколаївські дають. Тут не знаю, що це у нас. Хуцька бомба, мабуть, блін. Да? Чи що? Бомба, не бомба. Ну, десь в мене є точно, що бомба потрібно зняти, тому що бачив вдома, в мене вже бомба достигла. Тож буде сьогодні ще одне відео. Сьогодні буде по фундукам у нас день. День фундука. Є день бурундука, а буде день фундука. Ось чому я кажу, що мені деякі хоч і відомі сорти не подобаються. Тому що всі горіхи потрібно долубати з плюски, витягувати. Хай там яка миколаївська селекція не крупна, мені підійшов, зібрав горіх і все. Ну, в кого білки, тим погано. Хоча білки і на деревині дістануть. Так, видолубали ми ці горішки, що там були щеплені, навіть не знаю. Робив це так, тренувався. І наш пиріг. Хоча є вже така назва, ну, Миколаївський пиріг буде. Має він ось таку форму. Приплюснутий, з гострячком. Ну, мене влаштовує. Зараз розіб'ємо і подивимось. Ну, ось так виглядає заповнення. Вже я неодноразово показував. Бачимо, дуже гарно заповнюється. Так, миколаївська селекція. Ну, миколаївська селекція чому? Тому що це всі саджанці, які вирощені з горішка. Але не експериментуйте, тому що це не вдячна справа. Це дуже рідкість, щоб щось виросло гарне. Дуже багато я їх вже викорчував, викинув. Миколаївська селекція, все, що вирощено з горішка, ось таку має гарну товсту шкарлупу. Комусь це не гарно, але це плюс в тому, що вони менше, ну, я навіть і не помічав. Ушкодження довгоносиком. Не помічав я. Ну, ось цей Гарібальді чи не Гарібальді, як він, не знаю я, що це за горіх. Ну, так, робив щеплення. Бачимо, теж дуже гарно виповнений. Так, тут тонка, тонка оболонка. Ну, зараз витягнемо, положимо ядра поруч, щоб порівняти. Нема в мене тут ваги, щоб зважити. Але, ну, ось такі ядра.
Хоче фокусуватися. Два ось таких ядра. Ну, бачимо, що миколаївська селекція, воно біле ядро. Воно вже як відбланшоване. Там навіть немає, мабуть, і не знаю, завжди їв. Ну, горіх та й горіх. Тому що фундук, він повинен або достигнути повністю, висохнути так. Потім з'являється смак. І як усі горіхи, він смачний, коли він трошки піджарений, або в мікроволновці, або в скорлупі ось так, або окремо. Ось тоді він тільки набирає смак. Тримаємось, буде все добре.